Бачить Бог, хотів сьогодні у відео поговорити про ситуацію з полісменом у Дніпрі. Але як можна пройти повз черговий висер психологині шмурдячки?
Я не знаю. Я не знаю.
Нет? Ну ніяк, тому айда приколюватись над неврівноваженою хворою мародеркою із команди Гнилькула. Бажаю здоров'я, любі друзі! Сьогодні у нас знову відео про співробітницю еф ес бе у нас в тилу, перевзуту рашистку та мародерку Вікторію Шмурдяк і її сім'ю.
Скільки себе пам'ятаю, я от така.
Вона сама про це почала, тому ми з вами вимушені це обговорити. Ну, бо вона ж сама про сім'ю пише. Але менше з тим, давайте про все по порядку. Та спершу, ви ж вже здогадались, спершу прошу перевірити, чи підписані ви на цей канал. І якщо ще не підписані, то обов'язково підпишіться, поставте лайк та прокоментуйте. Ви ж бачите, як у гнилькулячих шакалів від нас срака палає. А чим нас більше, тим сильніше палатиме і тим більше шанс, що вони згорять вщент від своєї жовчі та ненависті. Також дуже прошу підтримати цей блог фінансово, адже нові відео тут з'являються в першу чергу завдяки вам, мої любі глядачі та друзі. Посилання на донати ви знайдете у описі під цим відео. Тепер давайте познайомимось з черговим висером шмурдячки. На цей раз вона й про мене згадала, а не лише про моїх колег. Віка, дякую.
Спасибо.
Бо я все думав, що недостойний бути обляпаним піною з твого поганого рота. Це визнання. Мені приємно. Жгі що. Починається висер шмурдячки зі слів «не чіпайте лайно, щоб воно не воняло». І це, на мою думку, чудова демонстрація того, що шмурдячка б не воняла, а раділа і процвітала, аби її ніхто не чіпав, аби пані Руднік не змусила правоохоронців розслідувати мародерство шмурдячки на армії, аби на шмурдячку не завели кримінальну справу за статтею сто дев'яносто першої Кримінального кодексу про мародерство.
Все крали.
Власне, шмурдячка, у цьому випадку лайно саме ти. А ми з вами знаємо про шмурдячку дві речі. Вона у дві тисячі чотирнадцятому році була активно на стороні рашистів, а усі рашисти звинувачують інших у своїх злочинах. Пригадайте підрив ГЕС, який вчинили рашисти, а звинуватили в усьому нас. Таких прикладів дуже багато. Власне, рашистка шмурдячка вчиняє як рашисти із Кремля. Нічого дивного, чи не так? Ідемо далі по її висеру у Фейсбуці. Вона пише, цитую, «Коли поливають брудом і наклепом мене, зазвичай не звертаю уваги, але коли поливають брудом і зневажливо говорять з помийних заказушних каналів, сайтів і соцсторінок про моє святе сім'ю, то толерантності від мене не буде».
Та ти що? Пані Вікторія Шмурдяк, скажіть, будь ласка, як давно правда стала брудом? Як давно факти стали наклепами? Пані Шмурдяк, скажіть, це ви на відео рекламуєте рашистських кубанських казаків? Пані Шмурдяк, скажіть, на вас не заведена кримінальна справа по сто дев'яносто першій статті за мародерство? То який бруд у тому, що люди говорять правду, що ви перевзута рашистка і мародерка? Де тут бруд? Не розумію. Але йдемо далі. Шмурдячка пише, можна швидко назвати вас на емоціях всім, чим ви є насправді. Довго і детально описувати мені, як фахівцю, ваші психологічні портрети кожного. Я просто в шоці. Оце пише фахівець з психології? Мені здається, що навіть ті, хто придбав диплом психолога у підземному переході на дев'яносто п'ятому кварталі, розуміються у психології краще, ніж ця істерична депутатка-мародерка. Але менше з тим, ідемо далі. Різні ухилянти, крізаліси, кравченки та інші їм подібні, а також купа їхніх шавок-прибічників – це нікчемні, брехливі, чорнороті, нереалізовані істоти, але дуже забагато для вас честі, каже шмурдячка, і при цьому вже в третій раз здоровенний пост у неї на сторінці про тих, для кого, на її думку, забагато честі. Так як шмурдячка тут про мене особисто сказала, вважаю, що маю право особисто пояснити. Навіть не так. Ми з вами разом трошки перемотаємо вперед текст шмурдячки і прочитаємо про її старшого сина, якого вона не називає ухилянтом, адже він за станом здоров'я не може воювати. Але, наприклад, мене шмурдячка називає ухилянтом, незважаючи на стан мого здоров'я. Шмурдячка, як це зрозуміти? Ти ж психолог, поясни, чому твій син за станом здоров'я не ухилянт і був списаний у дві тисячі чотирнадцятому році, а я ухилянт, хоча списаний у дві тисячі п'ятому році. Поки шмурдячка напише чергове психологічне есе у себе в Фейсбуці, я двома словами поясню, що в моєму випадку, коли прийшла велика війна і я пішов добровільно у військкомат, щоб захищати своє місто, незважаючи на стан здоров'я, мене не взяли. Але коли я почав викривати мародерство на війні Гнилькула, мене незаконно вирішили мобілізувати. Видали повістку, не перевіривши особу. На медкомісії без моєї участі поставили заключення про придатність. А лікарі на В Л К відверто говорили, що воєнком дав команду, що я здоровий.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
Ось у чому різниця між мною і сином шмурдячки Ярославом. І ось чому він не ухилянт. Бо він нічого про власника шмурдячки не говорить, а навпаки, у нього на зарплатні сидить у виконкомі за наші податки як головний спеціаліст відділу культури. Це, певно ж, він і організовував шабаші на День міста, чи ні?
Так или нет?
Коротше, шмурдячка, чия б корова мичала, а твоя б мовчала, розумієш? Ти ж фахівець психології, маєш зрозуміти.
Хоча я особисто не бачив тобі фахівця у психології. Йдемо далі по тексту шмурдячки. Вам, чорнорота нечисть, диванні тіктокери і хайпуни, відповідаю публічно востаннє на ваші гнилі запитання до мене. Де були і є мої сини та мій чоловік під час війни? Всі нормальні, адекватні люди і так все знають про мене та мою сім'ю. Це не є давно і ні для кого секретом. Все публічно. Вікторія, чорнорота тут тільки ти. І це об'єктивний факт. Це видно в кожній твоїй пронизаній жовчю публікації, але не суть. Кажу відверто, мені абсолютно байдуже, де були твої сини, де був твій чоловік. У мене питання лише до тебе, бо ти мародериш і хайпуєш на наших захисниках. По тобі йде розслідування за мародерство. Ти топила за рашистів і козаків кубанських, а не твої сини і твій чоловік. Це ти їх приплітаєш, щоб відвернути акцент уваги від себе. Аби я хотів щось сказати про твого чоловіка чи твоїх синів, повір, я би міг накопати дуже багато різної інформації, і перевіреної, і не дуже. Але ще раз повторюсь, твій чоловік та твої сини не називають себе правою рукою перевзутого рашиста Гнилькула. Твій чоловік та твої сини не були помічені у зв'язках з Еф Ес Бе, не тягнули сюди руський мір, тому особисто мені вони не цікаві. Хіба що трошки Ярослав, бо він чомусь за бюджетний кошт працює, але то такое.
От лукавого.
Ти ж знаєш, що громада може ставити питання усім, хто за рахунок громади живе і кому громада платить зарплатню. Ну то чого ти дивуєшся? Йдемо далі. Ти кажеш, що твій син Едуард є молодший лейтенант і командир взводу, що він давно в Нацгвардії і воює з дві тисячі чотирнадцятого року. Ти не пишеш про його стан здоров'я та поранення, тож я можу припустити, що твій син Едуард – славетний воїн, якого ані куля не бере, ані уламок. І дай Бог, щоб так було й надалі, і щоб він якомога більше вбив тих, кого ти сюди з дві тисячі чотирнадцятого року намагалась затягнути. Але нагадай мені, будь ласка, я ж не помиляюсь, Едуард дійсно в Нацгвардії службу ніс? У тій Нацгвардії, де ще один дружочок Гнилькула полковником служить. Цікаво, ще десь в Україні є діючий полковник Нацгвардії на інвалідному візочку?
Или у вас нет вопросов?
Ні, я не маю нічого проти, просто цікаво, чи таке може бути.
Это все реально.
Я ні на що не натякаю, але скажіть ви мені, мої любі підписники, якщо шмурдячка дуже тісно дружить з Гнилькулом, і якщо в них в команді є полковник Нацгвардії, при цьому ця ж шмурдячка через Гнилькула порішала посаду одному з своїх двох синів у відділі культури виконкому, то чи не могла вона якось впливати на службу свого іншого сина?
Это вот эта история.
Це просто роздуми, я нічого не стверджую і ні на що не натякаю. Просто роздуми про те, чи можна вірити брехливій істоті.
Да ну.
Далі за текстом шмурдячка за здоров'я свого іншого сина та чоловіка розповідає. І нам, по суті, це не цікаво. Як шмурдячці не цікаво здоров'я інших. Але ми не будемо, як вона, називати людей уклоністами, бо ми ж з вами кращі, ніж шмурдячка.
Майже в самому кінці Шмурдячка вимагає не розповідати про неї правду, не пригадувати моменти з її біографії про співпрацю з Еф Ес Бе та мародерство на армії, бо вона буде звертатись до Ес Бе У щодо ущербних, які зневажають воїнів. Але ж момент у чому? Ніхто нічого не говорив зневажливого в адресу єдиного члена її сім'ї, який офіційно є воїном на службі в Ен Ге У. Чоловік Шмурдячки, шановний пан Анатолій, наскільки я розумію, хоча можу помилятись, офіційно в Збройних силах не перебуває. Хоча, якщо навіть і перебуває, де я взагалі щось про її чоловіка говорив. Коротше, Шмурдячка і тут несе маячню, але для неї це нормальна справа. Далі я не бачу сенсу продовжувати вивчати цей висер, адже від самого початку до останнього символу це повна маячня та жовч, загнаної в кут гнилькулячої посібниці. Краще давайте ми з вами подивимось фрагмент відео із дві тисячі чотирнадцятого року, де Шмурдячка розповідає, як вона хоче промивати мізки молоді і формувати в Кривому Розі дружні для рашистів молодіжні козацькі організації.
День народження журналу зустріли у колі численних друзів. Привітати колег та соратників приїхали представники громадськості міста, козацьких формувань Києва, Запоріжжя, Москви, Дону й Кубані.
Це і козацтво, я ще з юнацтва цим займаюся. Потім був у мене журнал, який я видавала, міжнародний.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Кого Шмурдячка запрошувала в Кривий Ріг та кого публікувала в своєму сепарському журналі, вам цікаво дізнатись?
Да.
Мне предложили э, выступить в качестве соредактора этого журнала. И я уже направил сюда пять статей, одна из которых напечатана.
Знайомтесь, Микола Мринський, автор статей про сало, Малоросію і хохлів у журналі Шмурдячки в місті Кривий Ріг до, як він сам каже, державного перевороту. Ось, власне, що він говорить.
Э, Я очень рад тому, что случилось такое событие в Украине и начал издаваться казачий журнал. К этому казачество Украины дав- давно шло, и мы очень обрадованы этим событием. Кроме того, мы выезжаем в другие регионы Украины, мы считаем Украину своей родиной, мы очень дорожим отношением украинского казачества вот, э, к нам, кубанцам.
Йдемо далі. Ви ж пам'ятаєте, що Сергій Лисак колись нам обіцяв розібратись з Гнилькулом,
Олександр Вілкул, який начебто очолює військову адміністрацію міста, але такої посади офіційно немає.
Ми з ним поспілкуємося. Такої посади фактично немає зараз.
але не розібрався і залишив його мародерити в Кривому Розі.
Дякую окремо Олександру Юрійовичу теж за той вклад, який він зробив.
А чи пам'ятаєте ви, ким був Лисак до того, як очолив Дніпропетровську область? Він був головою Ес Бе У. У дві тисячі дев'ятнадцятому році про сепаршу Шмурдячку надсилав листа місцевий покемон Пітунін, де були цікаві факти про біографію Шмурдячки і її зв'язок з Еф Ес Бе. Але Ес Бе У тоді чомусь не відреагувало, та й зараз чомусь не реагує.
Есть здесь элементы гражданского конфликта? Да.
Але давайте ми з вами подивимось, як відреагує Ес Бе У на заяву, яку Шмурдячка планує надати стосовно мене, Кравченко та інших людей, хто виводить перевзуту рашистку на чисту воду.
Як ви вважаєте, як відреагує Ес Бе У? Пишіть ваші здогадки в коментарі. У кінці цього відео я хочу звернутися особисто до Шмурдячки та її чоловіка Анатолія. Пане Анатолій, ми з вами особисто знайомі та декілька разів спілкувались. І, мені здалось, дійшли порозуміння. Дивіться, я ще раз пояснюю свою позицію. Мені, як мешканцю Кривого Рогу, не до вподоби, що в нашому місті перевзуті рашисти підтирають сраку законом. Поправте мене, якщо я помиляюсь, але ж зараз йде війна за те, щоб на нашій території діяли закони нашої держави, а не рашистські чи будь-які інші, чи не так? З точки зору закону, пане Анатолій, ваша дружина – колаборант гауляйтера та, на мою оціночно-суб'єктивну думку, мародер. І я переконаний, пане Анатолій, що ви можете на це вплинути, поговоривши з дружиною та переконавши її нарешті вчинити правильно та по закону. А саме відмовитись від співпраці з перевзутим рашистом Гнилькулом та надати усі покази та дані слідству стосовно його мародерства та узурпації влади.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Вважаю, що таким добрим вчинком ваша дружина перекриє помилки юності та співпрацю з ворогами України в минулому. Тепер звертаюсь до вас, нешановна пані Вікторія. Ви так активно пишете про свою сім'ю, про маленьку донечку і сина, який воює. Скажіть, як ви думаєте, як будуть почуватись ваші діти, якщо все ж таки ми, божевільні активісти, доведемо справу до кінця і правосуддя переможе, і вас буде засуджено за мародерство та співпрацю з рашистами? Скажіть, ви ж називаєте себе психологом, то маєте змоделювати відчуття ваших дітей, коли однолітки чи хтось інший буде їм говорити про маму, за яку має бути соромно. Досягати мети за будь-яку ціну – це добре, але до моменту, коли цю ціну не доведеться сплачувати. На цьому у мене все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, донатьте, і ми не зупинимось, поки нешановна пані Вікторія не опиниться на скам'ї підсудних за державну зраду та мародерство. Ну або поки вона не піде на співпрацю зі слідством і не здасть головного ворога Кривого Рогу Гнилькула.
Це ворог мешканців нашого міста.
Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А гнилькуляку на гілляку!
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.